Віталіна Качур – власниця салону краси у Тернівському районі. Цей комфортний простір відкрила напередодні повномасштабної війни. Нові реалії не зупинили її бізнес, а з часом підприємиця задумалась про покращення і розвиток. Відтак подала заявку на грантову допомогу.
Я два гранти отримала. Перший – це є робота. Я трудоустроїла людину, взяла собі адміністратора. Отримані кошти я використала на придбання обладнання. Саме велика частина, і це моя гордість, це моє професійне педикюрне крісло кероване. Це комфорт клієнта, це мій комфорт. Другий грант у мене був у двадцять третьому році. Ми закупили наш диванчик, що в фоє стоїть, і отримали професійний апарат.
Земляків, що прагнуть розвивати бізнес і створювати нові робочі місця, підтримує влада Кривого Рогу. Результат у цифрах. Тільки за минулий рік державні гранти отримали понад сто п'ятдесят суб'єктів малого і середнього бізнесу. Про актуальні грантові програми підприємців інформують на численних зустрічах і семінарах. Вони проходять у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком.
Місто продовжує все робити для підтримки наших підприємців. І зараз розроблюються нові проекти і по міжнародним грантам, і по внутрішнім грантам, ті, де ми працюємо, є робота, і з Люксембургом, і іншими країнами працюємо. Ну, тільки за минулий рік ми видали грантів більше, ніж на тридцять сім мільйонів, це внутрішніх грантів, котрі отримали сто п'ятдесят одне підприємство, і шістдесят п'ять підприємців отримали чотирнадцять мільйонів грантів міжнародних. Ну і в цьому році ми працюємо і дивимося, і ми дуже вдячні сміливим людям, нашим підприємцям, котрі беруть гранти, оформляють бізнес-плани.
Підприємці Тернівського району – активні учасники грантових програм. Торік заявки за програмою «Є робота» подали більше тридцяти підприємців. Дев'ять отримали підтвердження про фінансову підтримку. За цей період створено до двадцяти нових робочих місць. І цьогоріч бажаючих отримати гранти чимало. Наталя Пузирей – власниця кав'ярні. Вона отримала грант від організації Save the Children.
Ми долучилися до грантованої програми завдяки і за допомогою Тернівського виконкому. І отримали кошти на професійну кавоварочну машину для того, щоб повищити якість своєї кави.
До сімейного бізнесу долучився і син підприємиці Кирило. Для свого закладу придбав обладнання за грантом від Міжнародної організації з міграції. Дар'я Юськова, Назар Прусенко. Цей день.